Сьогодні постійна депутатська комісія Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянула питання подальшого існування Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Адже зараз він функціонує як заклад охорони здоров'я і у контексті реформ з початку 2025 року не отримуватиме державну медичну субвенцію. Під час засідання одноголосно було прийнято рішення про збереження установи.
Рекомендувати, друге, Полтавській обласній військовій адміністрації при формуванні показників обласного бюджету на 2025 рік передбачити видатки на утримання КП Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини Полтавської обласної ради у повному обсязі. Ставлю на голосування. Хто за? Будь ласка.
Наступним етапом вже Полтавська обласна рада голосуватиме за фінансування цього закладу цілковито зі свого бюджету.
Дуже вдячна депутатам обласної ради, членам цієї постійної комісії, які розібралися в питанні, дуже ретельно вивчили і фінансування цього закладу, і його існування, які послуги він надає, і яким саме дітям, і прийняли правильне, я вважаю, рішення щодо того, що наступний рік з обласного бюджету має фінансуватися цей заклад. Я впевнена, що всі депутати обласної ради одностайно підтримають це рішення, тому що цей заклад, він єдиний в Полтавській області і він насправді є необхідним на сьогоднішній день.
Безперечно, і громадськість, і депутати підтримують рішення постійної депутатської комісії, адже цей заклад є важливим для повноцінного функціонування нашого соціуму. Про подальше рішення стосовно цього питання обов'язково вам повідомимо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.